Позбавляємось болей у спині через дихання у наступних трьох вправах. Сідаємо, як я, якщо ви не дістанете до стопу, ви захопитесь десь ближче, але перш ніж це зробити, поставте руки на спину і від хребта ніби розтягніть свої тканини. Буквально декілька разів, тепер руки переводимо і в цю зону, де ми розтирали, робимо вдих носом і довгий видих. Відчувайте розширення зони. Робимо 8-12 повторень. На правому боці ноги, як у мене, права спереду. Тут важливо виставити талію, щоб вона була рівна, і грудну клітку виставити над тазом, не випираючи. Рука відштовхує. І ліву руку ми ставимо з вами на підлогу і вдих робимо в зону лопаток, ось цю зону. Вдихаємо і розширюємо, відштовхуючись руками. Видих, розслабляємо, вдих. 8-10 повторень на кожну сторону. І завершуємо м'ячик або подушки ось в цій позі. Можна навіть сісти на стілець і підкласти, якщо так незручно. Підкладаємо під живіт, щоб ним не дихати, а більше пустити знову вдих тепер уже в усю спину. Збираємо усі частини спини разом. Руки розслаблені, округлена, вдих, видих до 10 повторень. Будьте здорові, відчувайте тільки комфорт в спині і дихайте наповно.